Рівень захворюваності на грип в області на межі епідемії. Лише за останні 3 дні до лікарні поклали рекордну кількість містян. Як ситуація змінилась за вихідні та чи скоро очікують перевищення епідпорогу? Далі детальніше.
Від епідеміологічного порогу Сумщину відділяє лише 10%, а от деякі райони області вже перейшли цю межу. Окрім Сум та Конотопа, епідемія грипу охопила ще 5 районів, у тому числі Великописарівський, де рівень захворюваності перевищений на 60%.
За попередній тиждень захворіло 8394 особи, це на 55% більше, ніж за попередній тиждень. З них 68% – це діти.
У Сумській міській раді наполягають, ситуація з грипом катастрофічна. Вірусна хвороба поклала на ліжко рекордну кількість містян.
Всього інфекційних ліжок в дитячій лікарні 115. Ми додатково вже розгорнули 95 ліжок і перепрофілювали практично всі відділення. За троє суток, у нас такого ніколи не було, поступило 133 дитини.
Усі школи Сум та Конотопа, як і раніше, на карантині. У найближчу п'ятницю чиновники вирішать, чи буде його подовжено ще на тиждень. Цього року сумчан позбавили можливості отримати щеплення від грипу, адже відповідної вакцини довгий час не було. Минулого тижня медикаменти усе ж прийшли, але у пік захворюваності вакцинуватися вже запізно, наголошують медики. Марія Бульдович, Олександр Сорбат, Олександр Олексієнко. Новини СТС.